Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про черговий російський повітряний удар, який вони завдали дронами камікадзе та однією крилатою ракетою у ніч на перше листопада. Що ж відбувалося? А відбувалося дуже багато чого. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вночі росіяни знову ще пізно увечері запустили з двох напрямків свої ударні дрони камікадзе. Вони запустили їх з південного напрямку з міста Приморсько-Ахтарськ, це південний берег Азовського моря, та частину дронів запустили з північно-східного напрямку з своєї Курської області. У більшості східних та центральних областей України через це була оголошена повітряна тривога та працювала протиповітряна оборона. І е, загалом е, можна зробити такий висновок, що вони е, цілилися переважно до Полтавської та Хмельницької області. Вони чомусь дуже активно намагаються завдати удару саме дронами камікадзе по певним об'єктам у Хмельницькій області, в тому числі по Хмельницькій атомній електростанції. І е, цієї ночі було приблизно так само. Окрім того, вони запустили, окрім цих дронів, одну крилату ракету типу Х п'ятдесят дев'ять з літака. Всього було двадцять одна повітряна ціль, двадцять дронів камікадзе та оця одна ракета. Протиповітряна оборона працювала майже скрізь і в тому числі залучалася навіть е, винищувальна авіація українських повітряних сил для е, збиття оцих дронів камікадзе. Загалом з двадцяти запущених дронів було збито вісімнадцять і була збита ота одна крилата ракета, тобто з двадцяти однієї повітряної цілі було збито дев'ятнадцять. Але, на жаль, відомо за інформацією Полтавської обласної військової адміністрації, що було влучення, можливо, одне, можливо, два у Кременчуцький нафтопереробний завод. Через це на підприємстві виникла пожежа і роботу заводу на певний час припинено. Тобто ми можемо зробити висновок, що ці два дрони, які не були збиті, вони все ж змогли влучити як мінімум один, а скоріш за все обидва, у нафтопереробний завод. І також ми бачимо, що росіяни вперше за останні приблизно з середини жовтня, тобто за останні два-три тижні, застосували досить велику кількість дронів, двадцять штук, які летіли розосереджено кількома окремими групами у різний час, різними маршрутами, але приблизно у одних тих самих напрямках до двох-трьох головних своїх цілей. Протиповітряна оборона відпрацювала досить успішно, але не на сто відсотків. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!